Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У ніч на 1 вересня ворог обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. У селі Червоногригорівка Нікопольського району після обстрілу російськими військами поранений 70-річний чоловік. Він у лікарні у важкому стані. По Червоногригорівській громаді били з градів, пошкоджені 12 будинків, ліцей, селищна рада. Снаряди зачепили і лінію електропередач. Всього Нікопольський район російські війська обстріляли 4 рази, поцілили у 4 громади. У Нікополі без руйнувань та поранених. По Мирівській та Марганецькій громадах вдарили важкою артилерією. Є руйнування будівель, люди неушкоджені. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач. 3000 сімей лишилися без світла. Половину з них електрики вже підключили. Роботи тривають. Окрім цього, поцілили і по Криворізькому району, вдарили по Зеленодольській громаді, понівечені господарчі споруди. Люди неушкоджені. Говорить представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі та ранком агресор завдав ударів по двох районах Дніпропетровської області, поціливши один раз по Криворізькому району та 4 рази по Нікопольському. Є один постраждалий та руйнування. З граду ворог обстріляв центр Червоногригорівки Нікопольського району. Попередньо поранена одна людина. Це чоловік 70 років. Він госпіталізован у важкому стані. Від обстрілів загорівся житловий будинок, вогонь вже приборкали, пожежу ліквідували 13 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджені 12 приватних осель та 11 господарчих споруд, ліцей, сільська рада та один автомобіль. Також зачепило лінію електропередач та газогін. По Нікополю ворог гатив з градів, обійшлось без жертв та руйнувань. Мирівську та Марганецьку громаду накрила російська ствольна артилерія. Є руйнування, але, на щастя, минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач. Без світла залишається 3 тисячі родин. Для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються. У Криворізькому районі дісталося у нас по Зеленодольській громаді. Там пошкоджені кілька господарчих споруд. Люди, на щастя, не постраждали.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він повідомив, що у ніч на 1 вересня ворог обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. У селі Червоногригорівка Нікопольського району після обстрілу російськими військами поранений чоловік. Він у лікарні у важкому стані. По Криворізькому району вдарили по Зеленодольській громаді. Понівечені господарчі споруди, люди неушкоджені.
Сьогодні у школах Дніпропетровщини розпочався новий навчальний рік. Уроки проходитимуть у різних формах у всіх 834 школах області. Більшість працюватимуть дистанційно. Зокрема, у Криворізькому районі 207 шкіл працюватимуть онлайн. Ще у 6 буде змішаний формат. У цих школах підготували захисні споруди. У Синельниківському районі також буде онлайн-навчання. У Дніпрі та Кривому Розі освітній процес у школах буде дистанційним. Також онлайн-навчання буде у П'ятихатках, Апостоловому та Покрові. У Кам'янському та Верхівцевому буде змішана форма навчання, коли учні навчатимуться у дві зміни. Це робиться для того, щоб у разі повітряної тривоги вони могли спуститися до облаштованих бомбосховищ. Керівники дошкільних закладів освіти розпочали навчання дітей в онлайн-форматі. Освітяни кажуть, до цього багато консультувалися з батьками вихованців, адже попри незвичність такого освітнього процесу, всі розуміють, головне – це безпека дітей. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». 174 аптечки передали громадам області. Їх доправили до усіх ЦНАПів, їх філій, віддалених робочих місць, щоб там були готові до будь-якої ситуації. Раніше там були тільки стандартні медичні набори, тепер матимуть розширені. Значить, і більше можливостей для надання першої домедичної допомоги. Працівники ЦНАПів вже пройшли відповідні навчання. Про це повідомив заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Ну, як завжди, ми для наших ЦНАПів робимо щось приємне, незважаючи на війну, що відбувається у нас. Дуже приємно представити проєкт, який подовжує нашу традицію, закладену ще минулого року. Це саме оснащення наших ЦНАПів на сучасними можливостями. І ви всі знаєте, що адміністратори наших ЦНАПів пройшли навчання по наданню невідкладної домедичної допомоги. Да, і от ми продовжуємо, впроваджуємо другий етап цього проєкту. Це надання нашим ЦНАПам більше можливостей, розширюємо перелік аптечних медичних засобів, які повинні бути у кожному ЦНАПу, з огляду на те, що вміють і що можуть наші ЦНАПи. Ми розуміємо, що в ЦНАПах зараз перебувають найбільша кількість людей, дуже багато переміщених осіб, да, дуже багато людей, які приїжджають з різними вадами здоров'я, і кожен адміністратор ЦНАПу повинен бути готовий для того, щоб оказати ту чи іншу допомогу нашим відвідувачам. І саме тому, завдяки нашому департаменту охорони здоров'я, завдяки нашому проєктному офісу, нашому департаменту цифрової трансформації, ми хочемо передати 174 розширених пакети аптечної допомоги з різноманітними медичними інструментами, лікарськими засобами для того, щоб адміністратори могли скористуватися. Я хочу, щоб наші ЦНАПи були спроможні і готові для надання будь-якої допомоги. ЦНАПи і на сьогодні мають аптечки, але вони просто стандартні маленькі. Ми розширюємо до великих зразків, і також ми плануємо оснастити наші ЦНАПи ще додатковим обладнанням у виді тонометрів та дефібриляторів. Я сподіваюся, що всі наші громади долучаться, наші міжнародні донори. І в нас, як завжди, наша єдина мережа ЦНАПів Області буде першою в Україні, да, єдиною, яка має дуже великий перелік можливостей додаткових для наших відвідувачів.
За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексія Григорука, в аптечках є все необхідне для надання домедичної допомоги.
174 таких аптечки ми надали на наші ЦНАПи в Дніпропетровській області. Це медикаменти, це протизапальні заходи, перев'язувальний матеріал. Ну, ви бачите лейкопластир, ножиці, фломастер для шкіри, серветки, краплі в очі, спазмолітики, всі засоби, які необхідні для надання першої до лікарняної помочі. Поки викликали швидку допомогу, але вже можна накласти жгут, бинтову чи марлеву пов'язку, закапати очі і чекати лікаря.
Голова Павлоградської районної військової адміністрації Сергій Рублевський наголосив, такі аптечки дають можливість зберегти життя та здоров'я.
Маємо 10 точок доступів і, звісно, стільки ж отримуємо то 10 великих розширених аптечок, завдяки яким наші адміністратори зможуть надавати розширені там медичні допомоги в разі, якщо це знадобиться, але ми всі сподіваємося, що не знадобиться. Вони всі пройшли навчання з надання домедичної допомоги, вони всі були забезпечені аптечками, але такими стандартними. Але зараз завдяки роботі обласної адміністрації, наших донорів, ці можливості будуть розширені. Тому що люди звертаються, люди там знаходяться, і це різні люди. В житті трапляється всяке, що хтось там комусь може стати зле, і наші адміністратори зможуть невідкладно надати якусь першу домедичну допомогу прямо там. Час вирішує. Домедична допомога має бути надана миттєво, і це дає можливість зберігати здоров'я життя людей.
У Кам'янському районі ЦНАПи працюють без обмежень, бо приймають велику кількість внутрішньо переміщених осіб щодня. Тому такі аптечки необхідні для осередків держсервісу, щоб адміністратори у разі потреби змогли надати першу домедичну допомогу, говорить Олег Гапич, голова Кам'янської військової адміністрації.
Я скажу так, що сьогодні Кам'янський район більш гуманітарний в нашому регіоні, і в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб. А ЦНАПи працюють для людей і для такої ж категорії населення. Тому з урахуванням того, що наші адміністратори вже досвідчені, пройшли відповідне навчання, і такі аптечки, які нам допомогла обласна військова адміністрація, департамент охорони здоров'я, будуть тільки в нагоду для того, щоб терміново в разі потреби надати таку медичну домедичну допомогу. Я сподіваюся, щоб воно не пригодилося нам, але ми тепер будемо в змозі миттєво відреагувати на такі випадки, які можуть трапитися в наших робочих місцях по надання послуг для наших людей.
Зібрати аптечки допомогли закордонні благодійники. І далі у планах обласної військової адміністрації встановити у ЦНАПах дефібрилятори.
У рамках державної програми релокації до Дніпра перемістили свої виробничі потужності і обладнання та вже налагоджують виробництво власної продукції безпосередньо у місті понад 40 підприємств. Переважна більшість підприємств переїхали до Дніпра з Краматорська, Маріуполя, Харкова, Покровська, Слов'янська, Лисичанська, Сєвєродонецька, Дружківки. Серед них є й ті, що розробляють, виготовляють та монтують складне гірничо-шахтне обладнання, комплектуючи до нього, виготовляють обладнання для хімічної, нафтопереробної та газовидобувної промисловості, металургії. Є й декілька підприємств легкої та харчової промисловості, а також продукції хімічного виробництва для СТО та автомиєнь. Є підприємства оптової торгівлі, зокрема зі складами з готовою продукцією. Усі ці підприємства нині намагаються якнайшвидше забезпечити монтаж обладнання та розпочати виробничу діяльність. Що потрібно знати про програму для підприємств в умовах війни? Про це розповість Анастасія Кудря, експертка з антикризового менеджменту.
Релокація – це від слова relocation, тобто перенос. Нічого страшного тут немає. А релокація була, є і буде, це було завжди, але раніше ми це використовували для нових ринків збуту, або була релокація через більш цікаві, більш такі інтересні умови для бізнесу, або це могло бути через переїзд власників, або це могло відбуватись через більш цікаві умови з оподаткування для підприємств, для виробництв. Зараз це війна. Ми розуміємо, що наша країна потребує податків, потребує, щоб працював бізнес, потребує, і ми разом, тільки тоді ми разом зможемо перемогти. І дуже велика відповідальність є на підприємцях. Підприємці малі, підприємства великі. Тут дуже велика різниця є в релокації. Тобто велике підприємство може подати заявку до держави, і держава, в принципі, може йому допомогти. Є такі вже випадки, є державна програма з релокації, про неї можна почитати на сайті і Кабінету міністрів, і на державних сайтах. А що ж робити підприємцям? Тобто, приклад, маленькі салончики, маленькі там якісь там косметологічні, якийсь жіночий бізнес. Для нас, для жінок, це в принципі стрес. Да? Будь-який переїзд – це стрес. А переїхати і перевести ще бізнес, наприклад, в іноземну країну або в інший більш безпечний регіон, це в принципі нереально. Да? І щоб допомагати ось таким невеличким бізнесам, є якраз спеціалісти з антикризового менеджменту. Є декілька шляхів. Можна піти повчитись самому, самій, або підприємцю, або керівнику підприємства. Або можна звернутись в компанії, які цим допомагають. Є багато компаній, які допомагають безкорисно. Тобто або за донацію, або просто безкорисно, щоб допомогти, тому що ми розуміємо, що це потрібно державі. Тобто релокація нічого страшного, це просто переїзд. Підприємці, які беруть на себе відповідальність, які займаються бізнесом, вони в принципі готові до криз, вони готові до викликів. І якщо не готові, то їм прийдеться підготуватись. А війна – це теж така собі криза, і Це саме той час, в який деякі підприємства можуть вирости, або деякі керівники можуть вирости. І релокація може стати дуже класним трампліном для компаній, для підприємців і для масштабування деяких компаній. Державна програма має деякі такі часові обмеження. Як це відбувається? Підприємець або підприємство подають замовлення, тобто заявку на сайті, плине якийсь час, і для нього щось підшуковують, там якось допоможуть, я впевнена, на 100%, тому що зараз держава дуже відкрита для людей. Але на то потрібен час. Не всі підприємці готові чекати, тому що не у всіх підприємців є споти на заробітну плату. Ну, останнім часом із моїх клієнтів, той, який отримав схвальну заявку на релокацію, це було, ми десь 3-4 місяці чекали. Тобто в марті ця програма вийшла, і ось на початку серпня тільки ми отримали пропозиції. За законом є умови, ти повинен всі умови соблюсти. Не всі готові чекати, і тому, ну, в принципі, така допомога є підприємствам. Є індивідуальні компанії, приватні компанії, які пропонують релокацію. Наприклад, якщо я не помиляюсь, Івано-Франківська область, реноваційна якась компанія, яка там на території старого заводу пропонує ці площадки, і вже то є такий хаб, де митці збираються, дизайнери, IT-компанії. Ну, повинен плинути час. Якийсь час на це потрібно. Ви ж знаєте, два є ресурси – це гроші і час. Тобто ми або сплачуємо за те, що ми хочемо отримати, або ми повинні зачекати, ну, або брати все в свої руки. Є різні пропозиції від держави, є таке, що пропонується якийсь майданчик, на якому можна розміститись. Тобто, якщо, наприклад, ваш бізнес складається із логістичних якихось там послуг, да, там, то вам потрібні, наприклад, склади, там, якісь там гаражі для автівок, щось таке, то і може є така можливість у держави надати майданчик. Індивідуально розглядається, там, де компанія залишає заявку, там ви описуєте всі свої критерії і щось вам запропонують, що можливо. Була допомога, це податкові канікули. Релокувати можна виробничі свої потужності, але залишити, наприклад, в онлайні офіс десь. Ну, ось, наприклад, у вас там фабрика, ми працювали з одною з фабрикою, з кондитерською, це харківська компанія, і вони вирішили, і директор, і бухгалтерія, і менеджери з продажів вирішили залишитися в Харкові дома біля близьких. Команда так вирішила, вони залишаються в онлайні. Тільки виробництво переїхало. Може бути таке. Може бути таке в IT-компаніях, це теж досвід моїх клієнтів, ми перевезли всю компанію. Це була пригранична область України. Дівчата поїхали далі, тобто зараз частка компанії знаходиться, дівоча частка компанії, і є дехто із топ-менеджменту, хто за віком може виїхати, вони знаходяться в Польщі, і є частка, яка знаходиться в Івано-Франківській області, там хлопці і ще хтось, ось так компанія переїхала. Це IT-компанії, і вони так можуть собі дозволити. Хтось залишився десь на місцях з родинами. Ну, зараз є можливості в онлайн переходити. Але виробництво, ми ж з вами розуміємо, через сирени, через тривогу не може працювати цілий день на тих потужностях, В принципі, як воно було раніше. Релокація має два напрямки. Це релокація всередині держави, тобто це коли приїжджають підприємці, підприємства на більш безпечні території в Україні. Я не можу сказати, що є в Україні безпечні території, і ми всі з вами розуміємо, чому так. Є релокація в іноземні держави. До там однієї компанії не можу сказати, але більше 800 компаній переїхало на Західну Україну. Це ті компанії, про які я знаю. У нас є спільний чат, спільні канали, в яких ми спілкуємось. Це компанії, як то кажуть, крупні компанії, більш дрібні компанії і підприємці. Більш 800 компаній, я знаю, які переїхали і вже працюють, і вже мають плюсовий результат, тобто мають вже прибутки на новому місці. Є дуже багато компаній, які подали заявку на державну програму, тобто є компанії, які очікують допомоги від держави, і більше 300 компаній різного напрямку з різних ніш задекларували те, що вони переїхали в іноземні страни. Більше компаній – це програмувальники. Дуже багато компаній виробничих брендів. Наприклад, там були жіночки-дизайнерки, да, вони збирались там велику якусь там компанію, вони зробили свій бренд. І ось вони виїхали, мали таку можливість. Я не назову це релокацією, але вони там творять, вони там працюють, вони там мають попит. Цифр, щоб ми їх могли чимось підтвердити, немає, тому що немає такого реєстру, в принципі, зараз не до того, мені здається, але є цифри, які косвенно кажуть про релокацію. Це підвищення податків і зборів у західних регіонах, кількість підприємців, які зареєструвались або перереєструвались в західних регіонах. Ну, це те, що стосується, наприклад, більш безпечних територій. Це кількість підприємців в Дніпрі і Дніпровській області. Є там деякі цифри, по яким ми можемо сказати, що люди мігрують, що, в принципі, це нормально, але дуже жалко, що це через війну, а не просто через масштабування, наприклад. Дуже б хотілося, щоб це було через масштабування, тобто розширення бізнесів. Маємо на то надію. Ми маємо загальноукраїнську таку громадську школу менеджменту, і там є підприємці, які навчаються, і ми спілкуємося з підприємцями з усіх областей, наприклад, Запоріжжя, наприклад, Херсон, Миколаїв. Мало хто поїхав до Западної України. Що головне в релокації, що головне для підприємців – не очікувати, що завтра щось пройде. Не очікувати, що завтра щось закінчиться війна. Да, ми всі цього чекаємо, ми всі маємо на то надію, ми всі вболіваємо і молимось за те. Але бізнес повинен функціонувати. Тобто переїхали із Херсонщини аграрії, які приїхали, в принципі, із своїми чемоданами. Їм потрібно щось робити тут. Вони вже тут розпочинають чи співпрацювати, чи якісь у них є проекти. Потрібно працювати саме тут, саме зараз. Якщо вже сподіватись на те, що завтра закінчиться, вони уїдуть туди вже з якимось філіалом, який організують тут.
Ну, я так настрою своїх клієнтів і так настрою своїх друзів, і мені здається, ну, це було б класним, це було б нормальним, щоб не очікувати, щоб не жити в режимі очікування. Тобто режим очікування або прокрастинації, ну, ми знаємо, це і для особистості не дуже, а для бізнесу то вже смерть. Прогнозується зниження ВВП, і ми розуміємо, для того є об'єктивні обставини. Мало які підприємства працюють, підприємства із машинобудування всі стоять, і ми розуміємо, чому. Багато підприємств закрито через руйнацію. В принципі, момент релокації повинен позитивно сказатись, тому що люди хочуть працювати, люди хочуть сплачувати податки, підприємці хочуть платити зарплату, підприємці хочуть отримувати дохід і головне правило підприємства і підприємці, і власника бізнесу – це яке? Це збільшення вартості його підприємства, збільшення вартості його бізнесу. А якщо заробляє підприємець, заробляє і його персонал. Крупний завод, великий завод, він може отримати і від держави допомогу, і там є багато професійних співробітників і з менеджменту, і велике підприємство може запросити кризис-менеджера або менеджера з релокації, або юриста з релокації і з-за кордону, а невеличкі підприємці – це саме той середній клас, на якому тримається наша країна. Це саме той середній клас, який за кожним підприємцем як мінімум 10 або 20 осіб персоналу, які отримують зарплату, які сплачують податки. А до тих пір, поки в нашій країні будуть всередині обертатися гроші, наша країна буде жити, буде працювати, і ми маємо надію, що буде процвітати, тому що підприємці наші, вони дуже суперові, не відчаюються, не розстроюються, а сприймають кризу як ще один крок вперед.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нехай присняться світлі сни, не прокидайся до весни. Я як чарівна сон трава, любов'ю прошепчу слова. Буду обіймати тебе, я буду цілувати тебе. Скільки ще не сказаних слів, ще скільки Нерозгаданих снів. Ти мій, мов гірський едельвейс, я знаю, ти мій повністю весь. Кращі, хай настануть часи, вже скоро твої здійсняться сни. Ти для мене майже все. Ти все, що понад усе. Ти кохання мого сенс, мій Едельвейс. Ти для мене майже все. Ти все, що понад усе. Ти кохання мого сенс, мій Едельвейс. У твоїх снах лиш тільки я, чарівна квіточка твоя. На успіх подарунок мій, ти мій герой дівочих мрій. Буду обіймати тебе, я буду цілувати тебе. Скільки ще не сказаних слів, ще скільки нерозгаданих снів. Ти мій, мов гірський едельвейс, я знаю, ти мій повністю весь. Кращі, хай настануть часи, вже скоро твої здійсняться сни. Ти для мене майже все. Ти, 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 все, що понад усе. Ти, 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 кохання мого сенс. Ти, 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 мій Едельвейс. Едельвейс.